JavaScript за 30 секунд. Що таке this простими словами? А перед початком постав лайк та підпишись на мій канал. This – це посилання на об'єкт, який зараз виконує функцію, або простіше, this – це той, хто його викликає. Приклад, ми маємо об'єкт user, в якому є функція sayName. Оця функція sayName за допомогою this посилається на об'єкт user, тому this – це буде об'єкт user, з якого вона бере name. Тому виклик user sayName буде Анастасія. This – це той, хто викликав функцію, а не де вона була створена. This найчастіше використовується у методах об'єкта, щоб отримати доступ до його властивостей, щоб один той самий метод працював для різних об'єктів. Наприклад, ми маємо функцію sayName, і в собі вона посилається на об'єкт з властивістю name. Ми маємо два об'єкти user1 та user2 з властивістю name, але з різними значеннями. Наприклад, викликаємо user1 sayName. Наш this з функції sayName буде посилатися на об'єкт user1 та з нього вже буде брати name. І так само буде з другим викликом. Як бачите, this – це дуже корисна штука. А тепер твоя черга. Пиши в коментарях, що хочеш побачити в наступному відео. Подобалось відео? Став лайк та підписуйся на канал. Чекаю тебе в наступному відео. Па-па!